Вітаю! Сьогодні у нас тема скорочення дробів. Математика шостий клас. І розпочнемо ми з вправи двісті вісімнадцять, сторінка шістдесят чотири. Перший приклад. сім дванадцятих додати три дванадцятих дорівнює. Спільний знаменник дванадцять, чисельник сім додати три буде десять. І дріб десять дванадцятих ми можемо скоротити. Ми можемо скоротити цей дріб на два. І у нас буде п'ять шостих. п'ять шостих у нас нескоротний дріб, так його і залишаємо. Другий приклад. тридцять два тридцять дев'ятих мінус шість тридцять дев'ятих. тридцять два мінус шість буде двадцять шість. двадцять шість і тридцять дев'ять цей дріб нам треба скоротити. А як же нам дізнатися, наскільки скоротити? Тому що тридцять дев'ять погано ділиться на два, двадцять шість погано ділиться на три, тому ми будемо шукати найбільший спільний дільник. тридцять два, о, ні, ні, двадцять шість ми можемо поділити на два, буде тринадцять. тринадцять ми можемо поділити тільки на тринадцять, одиничка залишається, і тридцять дев'ять. тридцять дев'ять на два ми поділити не можемо, ми можемо поділити на три. Буде так само тринадцять. І ми з'ясували, що найбільший спільний дільник у нас буде тринадцять, тому ми зменшуємо дріб на тринадцять. І виходить у нас двадцять шість поділити на тринадцять буде два, тридцять дев'ять поділити на тринадцять буде три. дві третіх нескорочуваний дріб так і залишаємо. Третій приклад. чотири цілих сімнадцять сорок п'ятих додати три цілих тринадцять сорок п'ятих. Дорівнює чотири додати три буде сім, сімнадцять додати тринадцять буде тридцять. тридцять і сорок п'ять у нас зустрічаються в табличці множення на п'ять, тому ми можемо скоротити на п'ять. Буде сім цілих шість дев'ятих. шість дев'ятих, в свою чергу, ми також можемо скоротити на три. І буде у нас сім цілих дві третіх. Можна було піти іншим шляхом, можна було шукати найме-, найбільший спільний дільник. тридцять поділити на два буде п'ятнадцять. І сорок п'ять поділити на три буде п'ятнадцять. Найбільший спільний дільник п'ятнадцять і одразу зменшувати на п'ятнадцять.
Тоді наш запис був би коротший. Але прийшли ми до такого самого результату. Четверте. дев'ять цілих п'ятдесят дев'ять шістдесят третіх відняти п'ять цілих двадцять чотири шістдесят третіх. Дорівнює дев'ять мінус п'ять буде чотири. шістдесят три переписуємо. п'ятдесят дев'ять мінус двадцять чотири буде тридцять п'ять. З таблички множення ми бачимо, що тридцять п'ять шістдесят три у нас гарно ділиться на сім. Зменшимо дріб на сім, і у нас виходить чотири цілих п'ять дев'ятих. Наступна вправа двісті дев'ятнадцять. Сторінка шістдесят п'ять. Перший приклад. шістнадцять шістдесят третіх додати дванадцять шістдесят третіх. Дорівнює. шістнадцять додати дванадцять буде двадцять вісім. двадцять вісім і шістдесят три у нас зустрічаються в табличці множення на сім, тому ми можемо скоротити цей дріб на сім. І буде у нас чотири дев'ятих. чотири дев'ятих так і залишаємо, це у нас нескоротний дріб. Другий приклад. п'ятдесят три вісімдесят п'ятих мінус дев'ятнадцять вісімдесят п'ятих. Дорівнює. п'ятдесят три відняти дев'ятнадцять буде тридцять чотири. Нам треба знайти ен ес де тридцяти чотирьох і вісімдесяти п'яти. Ці числа у нас не зустрічаються в табличці множення, тому ми будемо шукати ен ес де. тридцять чотири ми можемо поділити на два, буде сімнадцять. сімнадцять можемо поділити на сімнадцять, буде один. І вісімдесят п'ять ми можемо поділити на п'ять. На три не можемо, на п'ять буде так само сімнадцять і один. ен ес де сімнадцять. Отже, будемо скорочувати дріб на сімнадцять. тридцять чотири поділити на сімнадцять буде два. вісімдесят п'ять поділити на сімнадцять буде п'ять. дві п'ятих, нескоротний дріб, так і залишаємо. Третій приклад. вісім цілих тридцять чотири вісімдесят перших додати вісім цілих тридцять вісім вісімдесят перших. О, дві цілих, вибачте, тут.
вісім додати два буде десять. тридцять чотири додати тридцять вісім буде сімдесят два. сімдесят два вісімдесят перших – це у нас числа з таблички множення на дев'ять. Тому будемо скорочувати дріб на дев'ять. І вийде десять цілих вісім дев'ятих. Четвертий приклад. три цілих сорок дев'ять п'ятдесят шостих мінус три цілих сімнадцять п'ятдесят шостих. три мінус три буде нуль. Ми його не записуємо. п'ятдесят шість. сорок дев'ять мінус сімнадцять буде тридцять два. тридцять два п'ятдесят шість у нас зустрічаються в табличці множення на вісім, тому зменшувати будемо на вісім. І виходить у нас чотири сьомих. Дріб не, не скоротний, тому ми його так і залишаємо. Наступна вправа двісті двадцять два, сторінка шістдесят п'ять. Перший приклад. чотири помножити на п'ять, в знаменнику двадцять п'ять помножити на шість. Дорівнює. Нам треба скоротити цей дріб, нам зручно скоротити двадцять п'ять і п'ять, а потім чотири і шість. двадцять п'ять і п'ять ми скорочуємо на п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один, двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. чотири і шість ми скорочуємо на два. чотири поділити на два буде два, шість поділити на два буде три. І записуємо те, що залишається. два помножити на один буде два, п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. Дріб два п'ятнадцятих нескоротний, так його і залишаємо. Другий приклад. вісім помножити на тринадцять, в знаменнику тридцять дев'ять помножити на два. Дорівнює. Нам зручно скоротити вісім і два, скорочуємо на два. два поділити на два буде один, вісім поділити на два буде чотири. А також тридцять дев'ять і тринадцять. тринадцять це три, тридцять дев'ять це три рази по тринадцять, тому будемо скорочувати на тринадцять. тринадцять поділити на тринадцять буде один, і тридцять дев'ять поділити на тринадцять буде три. Записуємо те, що залишилося. чотири помножити на один буде чотири, три помножити на один буде три. чотири третіх, нескоротний дріб, так і залишаємо. Третій приклад.
три помножити на тридцять вісім, в знаменнику дев'ятнадцять помножити на двадцять сім. Дорівнює. Нам буде зручно скоротити три і двадцять сім на три. три поділити на три буде один, двадцять сім поділити на три буде дев'ять. І дев'ятнадцять і тридцять вісім ми будемо скорочувати на дев'ятнадцять. дев'ятнадцять поділити на дев'ятнадцять – один, тридцять вісім поділити на дев'ятнадцять буде два. Записуємо те, що залишилося. один помножити на два буде два, один помножити на дев'ять буде дев'ять. Четвертий приклад. два помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять. В знаменнику чотири помножити на п'ять, помножити на шість, помножити на сім. В даному дробі ми можемо скоротити четвірки, скоротити п'ятірки, два і шість скоротити на два, два поділити на два буде один, і шість поділити на два буде три. три і сім залишається, перемножуємо. один помножити на три буде три, три помножити на сім буде двадцять один. три і двадцять перших можемо ще скоротити на три. І у нас виходить одна сьома. П'ятий приклад. шість помножити на сім, помножити на вісім, помножити на дев'ять, помножити на десять. В знаменнику сім помножити на дев'ять, помножити на одинадцять і помножити на дванадцять. В даному дробі ми можемо скоротити дев'ять. Також ми можемо скоротити сімки. шість і дванадцять ми можемо скоротити на шість. І у нас залишається вісім помножити на десять, одинадцять помножити на два. десять і два ми також можемо скоротити. І у нас виходить вісім помножити на п'ять буде сорок одинадцятих. сорок одинадцятих ми вже скоротити не можемо. Шостий приклад. три помножити на шістнадцять мінус вісім помножити на три. двадцять сьомих. У нас є спільний множник, ми його виносимо за дужки, в дужках залишаємо шістнадцять мінус вісім. двадцять сьомих. шістнадцять мінус вісім буде вісім, три помножити на вісім буде двадцять чотири двадцять сьомих. Цей дріб ми можемо скоротити на три.
двадцять чотири поділити на три буде вісім, двадцять сім поділити на три буде дев'ять. Сьомий приклад. дев'ять помножити на тринадцять, додати дев'ять помножити на два, в знаменнику п'ятдесят чотири помножити на тринадцять. Спільний множник виносимо за дужки, в дужках залишаємо тринадцять додати два. п'ятдесят чотири помножити на тринадцять. тринадцять додати два буде п'ятнадцять. І у нас виходить дев'ять помножити на п'ятнадцять, п'ятдесят чотири помножити на тринадцять. Ми можемо в цьому дробі скоротити дев'ять і п'ятдесят чотири на дев'ять. дев'ять поділити на дев'ять буде один, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість. Переписуємо. один помножити на п'ятнадцять, шість помножити на тринадцять. В даному дробі ми можемо п'ятнадцять і шість так само скоротити на три. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять, шість поділити на три буде два. У нас виходить один помножити на п'ять буде п'ять, і два помножити на тринадцять буде двадцять шість. Восьмий приклад. двадцять сім помножити на п'ятнадцять мінус сім помножити на двадцять сім, в знаменнику дев'ять помножити на п'ятнадцять мінус дев'ять помножити на одинадцять. Дорівнює двадцять сім виносимо за дужки, в дужках залишаємо п'ятнадцять мінус сім. Так само дев'ять виносимо за дужки, в дужках залишаємо п'ятнадцять мінус одинадцять. двадцять сім помножити п'ятнадцять мінус сім буде вісім. В знаменнику дев'ять помножити на чотири. п'ятнадцять мінус одинадцять буде чотири. Ми можемо скоротити вісім і чотири можемо скоротити на чотири. чотири поділити на чотири буде один, вісім поділити на чотири буде два. А також двадцять сім і дев'ять скорочуємо на дев'ять. У нас залишається три помножити на два, в знаменнику один помножити на один. три помножити на два буде шість перших або просто шість. Дев'ятий приклад. двадцять чотири помножити на два, додати шість помножити на двадцять чотири, В знаменнику шістдесят помножити на сім мінус п'ять помножити на шістдесят. Дорівнює. Виносимо за дужки двадцять чотири, в дужках залишаємо два плюс шість. В знаменнику так само шістдесят виносимо за дужки, в дужках залишаємо сім мінус п'ять. двадцять чотири помножити на вісім, шістдесят помножити на два. В даному виразі ми можемо скоротити вісім і два, а також двадцять чотири і шістдесят. двадцять чотири поділити на два буде дванадцять, і шістдесят поділити на дванадцять ми також можемо. Отже, у нас буде спільний дільник дванадцять. двадцять чотири поділити на дванадцять буде два, і шістдесят поділити на дванадцять буде п'ять. Записуємо те, що залишилось. два помножити на чотири, п'ять помножити на один. два помножити на чотири буде вісім, п'ять помножити на один буде п'ять. вісім п'ятих нескоротний дріб. Так і залишаємо. Дякую за заняття. Сподіваюсь, воно для вас було корисним.